Цьогоріч тернопільський ансамбль святкує п'ятдесятиріччя. Свою назву колектив отримав від назви річки Збруч, яка протікає через весь Тернопільський край. В основі репертуару ансамблю фольклор Західної України. У Житомирі тернопільські артисти вражали глядача своїми найкращими творами – «Вихиляс», «Коломийки», «Надзбручанське весілля», «Гопак», «Дуботанець» тощо. Під час концерту «Надзбручанки» зал обласної філармонії був переповнений.
Мені просто так цікаво теж подивитися вже, е, який рівень наших колективів, е, і порівнювати їх. А взагалі я йду отримати велику насолоду після сьогоднішнього робочого дня. Хочу доторкнутися до прекрасного, до вічного, до мистецтва.
За роки свого існування колектив об'їздив з гастролями півсвіту – Болгарія, Польща, США, Канада, Німеччина, Франція, Японія. Українські танцюристи відомі скрізь.
У нас в Україні не дуже багато таких колективів, тим паче філармонійних, нас на пальцях перелічити можна. От, але це колектив, який знає не тільки Україна, знає і близьке, і далеке зарубіжжя.